Триває 568-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Збройні сили України знищили ще 620 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 14 вересня окупаційні війська Росії втратили 270 970 військових, 4599 танків, 8 810 бойових броньованих машин, 5944 артилерійську систему, 766 реактивних систем залпового вогню, 517 засобів ППО, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4697 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 8458 одиниць автомобільної техніки та 889 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.